Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ 40. Вони піднялись гірськими проходами до підвалів під Греймарком. З допомогою смолоскипів, знайдених у ніші біля входу в тунель, вони прокрались крізь темряву і тишу до надр фортеці. Їх вів Слентер. Грубе жовте обличчя було схилене до світла, чорні очі сяяли страхом. Він йшов швидко і цілеспрямовано, лише очі видавали те, що він хотів приховати. Але Джаїр бачив це, впізнавав це і виявив, що саме так і він зараз почувається. Юнак теж боявся. Передчуття, яке раніше надало сили, зникло. Його змінив страх, дикий і ледь контрольований. Він пронісся крізь тіло хлопця і перетворив шкіру на лід. Дивні думки наповнювали розум. Юнак пробирався вперед з іншими крізь скелю. Ніздрі заповнив запах затхлого повітря і власного поту. А думки у голові були про дім в Шейді Вейл, про родину, про друзів і знайомі речі, залишені позаду, які, можливо, вже втрачені, про тіньових істот, які полювали на нього, про Аланона і Брін, а ще про те, що він знаходиться у потрібному місці, і настав час усе зробити. Усе це перемішалось і злилось разом, як кольори, змішані у воді. Не було сенсу в жодній з думок. Страх заважав зібратись. Проходи довго вели вгору, перетинаючись і перетинаючись. Лабіринт головоламка, який, казалось, не мав ані початку, ані кінця. Проте Слентер не зупинявся, а впевнено вів їх, допоки нарешті уся група не побачила широкі, оковані залізом двері. Вони підійшли, зупинились, і Джаїр присів разом з друзями. Слентер приклав одне вухо до дверей і прислухався. У тиші розуму можна було почути биття серця. Гном піднявся і один раз кивнув, обережно підняв засув, який тримав двері закритими, поклав руки на залізну ручку й потягнув. Ті відчинились з тихим стогоном. Одразу ж вони побачили ще сходи, які зникали за колом їхнього світла смолоскипів. Почався підйом. Як завжди, їх вів гном. Крок за кроком, повільно й обережно вони пробирались вгору. Морок і тиша поглибились і щільно їх огорнули.
Потім сходи скінчились та відкрили кам'яну блоковану підлогу. Пролунав чийсь тихий скрегіт черевика, зникнувши далеко в тиші. Джаїр ковтнув, борючись з тим, що відчував. Здавалось, що там далі немає нічого, окрім темряви. У приміщенні попереду можна було побачити затінені контури ящиків і бочок. Дерево було сухим і гнилим, кріплення заіржавіли. Павутиння було тут скрізь, а підлога вкрита товстим шаром пилу, у якому були сліди, які позначали щось явно нелюдське. Джаїр з жахом подумав, що пройшло не так багато часу з тих пір, як щось спустилось на нижні рівні Греймарка. Слантер поманив їх уперед. Уся група рушила в темряву, навпомацки пробираючись вперед, відходячи від сходів. Пил здіймався м'якими хмарами, змішуючись зі світлом смолоскипів. Купи запасів з'являлись і залишались позаду. Приміщення усе не скінчувалось. Раптово підлога піднялась сходинками на новий рівень і потягнулась знову у темряву. Так вони пройшли ще ярдів 20 та увійшли у величезний арочний коридор. Залізні двері, загратовані та запечатані, з'явились по обидва боки. Почорнілі недогарки смолоскипів стояли в залізних стійках, ланцюги лежали купами біля стін, а багатоногі комахи тікали від світла в усамітнення темряви. Сморід заважав диханню, душив відчуття. Цей коридор закінчився ще одними сходами, які теж вели вгору, звиваючись як змія. Слентер спочатку зупинився, а потім почав підйом. Усі йшли за ним. Одразу за сходами інший коридор, яким вони пройшли кілька десятків ярдів до місця, де він роздвоювався. Слентер повів їх праворуч. Сам прохід закінчувався недалеко від закритих залізних дверей. Гном перевірив засув, марно потягнув їх і похитав головою. На його обличчі було занепокоєння. Слідопит повернувся до друзів. Вочевидь, він сподівався, що ці двері будуть відкритими. Гарет Джекс вказав назад, в коридор. Можна повернутись і піти іншим шляхом. Слентер похитав головою. Гном не знав. Вони ще мить вагались, зустрічаючись один з одним поглядами. Нарешті слідопит проштовхнувся вперед і жестом вказав іншим слідувати за ним. Він повів їх назад до того місця, де коридор роздвоювався, і повів їх ліворуч. Той вів далі, проходив повз інші коридори, оповиті тінню і дверима. Усе було закрито та загратовано.
Кілька разів гном зупинявся, а потім продовжував йти. Хвилини минали, Джаїр відчував усе більший неспокій. Нарешті коридор скінчився, цього разу біля залізних дверей, настільки величезних, що Слентер був змушений потягтись вгору, щоб вхопити ручки. Вони піддались на диво легко і безшумно відчинились. Перед тим, як зайти, вони обережно зазирнули і побачили інше приміщення, захаращене припасами. Але тут було не так темно. Через світло, яке прослизало вниз крізь крихітні щілини в стінах. Слентер показав на них, а потім на дальню стіну приміщення, де стояла закрита друга пара дверей. Усі зрозуміли, вони зараз у зовнішніх стінах Греймарка. Зі Слентером попереду вони обережно увійшли. На цій підлозі пилу не було, не було й павутиння. Задушливий сморід усе ще висів у повітрі, але тепер здавалось, що він долинав ззовні. Джаїр з огидою скривив ніс. Запах уб'є їх перш ніж їх знайдуть морти. Запах настільки поганий, як... Щось тихо пошкрябало в тінях з одного боку. Гарет Джекс розвернувся з кинджалами в обох руках, вигукнувши попередження. Але пізно щось величезне, чорне й крилате виринуло із тіней. Воно піднялось, шкірясте тіло розправилось, як у кажана. Зуби й кіхті блиснули спалахом кольору слонової кістки. З горла чудовиська вирвався лютий крик. Воно атакувало так швидко, що не було часу захиститись. Монстр врізався в прикордонника, крилаті кінцівки махали, крик перетворився на страшне шипіння. Хелт похитнувся назад, а потім схопив чорну істоту обома руками і через силу відштовхнув її, перекинувши через кімнату в купу припасів. Джекс стрибнув вперед, кинджали вилетіли, притиснувши істоту до ящиків. Слентер досяг дальнього кінця кімнати і відчинив одні з залізних дверей. «Виходьте!» – прокричав гном. Вони швидко вибігли, один за одним, допоки не опинились назовні. Гном з гуркотом зачинив кімнату та засунув залізні болти в кріплення. Тремтячи, він опустився на землю. «Що це було?» – спитав Форакер. Чорнобороде обличчя блищало від поту, важкі брови люто зійшлись.
Гном похитав головою. Я не знаю. Щось, що блукачі виробили з темної магії. Можливо, вартовий. Хелт стояв на одному коліні, прикривши обличчя руками. Кров сочилась крізь його пальці маленькими струмками багряного кольору. Гелт! Прошепотів Джаїр і рушив уперед. Хелт, ти поранений? Велетень повільно підняв голову. Його обличчя перетинали порізи. Одне око було опухле і вже починало закриватись. Він протер рани рукавом і промовив: Ні, це просто подряпини, нічого страшного. Але потім скривився від болю, насилу підвівся та притулився до стіни. Очі у прикордонника були неспокійні. Слентер відійшов від дверей та озирнувся. Вони знаходились в центрі вузького коридору, який вів до пари закритих дверей з одного кінця і до сходів, за якими було світло. Сюди! Крикнув він і пішов першим. Бігом, допоки нас не знайшло щось інше. Усі рушили за ним, крім Хелта, який усе ще стояв, притулившись до стіни. Джаїр озирнувся і сповільнився. Хелт? Покликав він. Поспішай, Джаїр! Велетень усе ще витирав кров з обличчя. Потім відштовхнувся від стіни та зробив кілька кроків слідом. Йдемо ж, тримайся ближче до інших. Юнак зробив так, як попрохав велетень, усвідомлюючи, що той йде за ним, усвідомлюючи те, що Хелту це важко вдається. Щось не так. Вони дістались до кінця коридору і знову підйом вгору сходами. Моторошна тиша фортеці була порушена звуком інших голосів і кроків, змішаних, далеких, нечітких. Крилата істота попередила, що в фортеці непрохані гості. Джаїр шалено роздумував про це, коли біг разом з іншими довгими сходами. Треба пам'ятати, що у нього є пісня бажання для захисту, що він зможе використовувати її ефективно, тільки якщо зберігає спокій. Щось пролетіло і прошипіло повз його обличчя. Юнак спіткнувся і впав. Стріла вдарилась об стіну. Хелт одразу ж опинився поруч, підіймаючи юнака. Гноми з'явились в коридорі внизу і на парапетах вгорі. Супутники були в стінах Греймарка, але вороги тепер знали про це і почали сходитись. Піднявшись до вершини, Джаїр повернув праворуч за іншими, уздовж лінії бастіонів, з яких відкривався вид на широкий внутрішній двір і лабіринт веж та укріплень.
Гноми бігли звідусіль зі зброєю в руках і дико кричали. І десь попереду Гарет Джекс вже вбив кількох, щоб розчистити шлях. Раптом їх зупинив Слентер. «Ворота! Отам!» Він вказав через двір на герсу, що була піднята над арочним входом, який вів крізь масивну стіну з кам'яних блоків. «Це наш найкоротший шлях!» Жовте обличчя скривилось. Слідопит спробував перевести подих. «Гноми за мить зрозуміють, що ми вдумали, а коли допетрають, опустять ворота, щоб заманити нас в пастку. Але якщо дістанемось туди першими, то натомість відріжемо їх. Гарет Джекс кивнув, дивно спокійний серед люті моменту. Де колісна камера і важелі? Слантер тицьнув пальцями. Під воротами з цього боку! Доведеться заклинити колесо. Крики й виття лунали звідусіль. У дворі внизу гноми почали збиратись докупи. Джекс випростався. Тоді робимо усе швидко, допоки їх не стало занадто багато. Друзі кинулись вниз сходами. Слентер вів. Внизу вони промайнули через темний і закритий прохід до дверей у двір. По всьому ньому гноми повернулись, щоб зустріти супутників. «Чорт!» – задихнувся Слентер. Тим часом Брін Омсфорд повільно піднялась на ноги, легко спершись однією рукою на масивну голову Шепота. Печера знову була тихою, безлюдною. Дівчина мить постояла в центрі кам'яного мосту і подивилась через прірву туди, де денне світло падало на арку, що вела назовні. Вона ніжно потерла голову кота, бачачи рубці та борозни, що залишились після жахливої битви з чорними істотами, та відчуваючи біль великого кота. «Більше такого не трапиться», – тихо прошепотіла вона, та повернулась, щоб швидко покинути міст. Дівчина не озиралась, Шепіт був поруч, безшумно крокуючи позаду. Блюдцеподібні блакитні очі сяяли. Брін не оберталась, вона знала, що кіт там. Обережно вона оглянула місцину на наявність чорних істот або інших кошмарів, створених магією. Але їх не було, тільки Брін та Шепіт. Через кілька хвилин вона дісталась до ніші з високими гладенькими стінами, прикрашеними хитромудрими візерунками, які вона бачила раніше. Вона не звертала на написи особливої уваги, одразу ж рушивши до отвору і денного світла. У дівчини зараз була лише одна мета. І ось сонячне світло.
Сонце вже почало заходити до лінії дерев. Його яскравість була приглушена туманом і хмарами, які, як саван, плавали по усьому небу. Брін стояла на виступі, з якого відкривався вид на глибоку долину, оточену групою безплідних рваних вершин. У пейзажі гір, хмар і туману був дивний, схожий на сон тон. Уся долина була огорнута свинцевим мерехтінням. Брін повільно озирнулась, а потім подивилась вгору. Там стояла самотня похмура фортеця Греймарк. Звиваючись вниз з її висот і далеко вгору за межі видимості були кам'яні сходи. Вони спіраллю спускались в долину. Саме там нарешті і зупинився її погляд. Глибока, затінена, розташована дуже низько. Глибини зникали у мороці. Сходи звивались, вели вниз у цю темряву, в масу дерев, ліан, чагарників і заростей, які розрослись настільки густо, що навіть не пропускали світло. Цей ліс був викривленою і заплутаною пустелею і, здавалось, не мав ані початку, ані кінця. Його зростання обмежувалось лише кам'яними стінами. Брін витріщилась. Саме звідси долинав шиплячий звук, який вона чула раніше в каналізації, схожий на дихання. Вона примружилась від відблиску сірого напівсвітла. У чаші долини ліс заворушився. «Він живий?» – тихо сказала вона і зробила крок уперед, на виступ, на самий край. Вниз вели вирубані грубі сходи. «Майльморт, я прийшла», – прошепотіла Брін і повернулась до Шепота, щоб опуститись поруч з котом на коліна і ніжно потерти йому вуха. Усмішка дівчини була сумною і лагідною. «Тобі не треба далі йти зі мною, Шепіт. Навіть якщо твоя господина попрохала оберігати мене, ти не повинен далі йти зі мною. Ти повинен залишитись тут і чекати Кімбер, розумієш?» Сяючі очі кота блимнули, і він потерся об неї. «Якщо хочеш і справді мене захищати, то зроби це на зворотньому шляху. Можливо, Грімпонд невірно передбачив, можливо, я повернусь, не помру. Охороняй шлях, Шепіт, бережи свою господиню і моїх друзів. Не дозволяй їм йти слідом. Чекай, допоки я зроблю те, що повинна, і повернусь».
Обіцяю, я повернусь. Вона заспівала коту, використовуючи пісню бажання не для того, щоб переконати чи обдурити, а для того, щоб усе пояснити. В образах, які пішли до розуму кота, вона дала йому відчути те, чого бажала, дала зрозуміти, що вона повинна зробити. Коли ж пісня скінчилась, дівчина нахилилась вперед і на мить міцно обійняла великого кота, притулившись обличчям до грубої шерсті і відчуваючи, як тепло звіра просочується крізь неї, беручи з цього тепла міру нової сили. Дівчина піднялась і відступила. Шепіт повільно сів. Брін кивнула і посміхнулась. Він вартуватиме, він зробить так, як вона бажає. Бувай, Шепіт, сказала вона і ступила на сходинку. Вона проігнорувала сморід, який підіймався знизу, і подумала про Аланона, і спитала себе, чи бачить її друїд, чи, можливо, він якимсь чином знаходиться з нею, а потім глибоко вдихнула, щоб заспокоїтись, і почала спуск. Кінець 40-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось.